Доброго дня усім, доброго всім здоров'я. Сьогодні з вами знову я, Наталя Заполідіс, і це друга частина моєї хвали, моєї оди маленькій хустці, яка є несправедливо забута і поганена. І от я зараз з вами, перед вами завита у такий спосіб, який багато з вас бачили і пам'ятають, і також практикують, коли йдуть на город. Покажу, що є ззаду. Отже, на городі, щоб волосся не припадало пилюкою, ми носимо такі темні хустки або білі, бавовняні, як звикло. Але можна купити ще нову хустку і зав'язати її трошки інакше, і це не буде робочий одяг. Бо я вже казала, що ми запам'ятали це з побуту, того що наші мами, бабці, тітки носили таким чином хустки у побуті кожного дня. Це не є святочний повій. Але зараз в містах ми живемо трохи інакше, і ми можемо носити ці маленькі шалінові хустки, якщо взяти яснішу, наприклад, не таку, як ця темна, або підняти трошки, навіть якщо завито так, але трошки підняти, показати брови, бачите, буде виглядати зовсім інакше. Або ще зараз вам покажу спосіб, який ви можете одягати, коли ми випускаємо цього хвоста, не притлумлюємо його, перехрещуємо там цих два кутики під низом, затягуємо їх так гарненько і даємо їх сюди. І знову зав'язуємо ті мої улюблені ріжки, про які я весь час говорю. Раз. І знов цю саму ще наверх ще раз. Щоб вони стирчали не як гребінь у курки, а як ріжки в кози. О, такі малесенькі, бачите? І вже ви маєте зовсім інший образ, набагато цікавіший, як той, що я показувала і була зав'язана спочатку. Ну і ця модель набагато цікавіша за рахунок цього зеленого краю і ріжок, що дає до цієї темної хустки такий ясний зелений кант. Носіть хустки, знайте, хто ви, як вбиралися ваші бабці не тільки в будні, а й в свята. Зробіть буденність красивою, святковою, творчою. Хусткуйтеся, побачимося!